І зараз до оркестру Збройних сил приєднується оркестр Державної служби України з надзвичайних ситуацій, військовий оркестр прикордонної служби, оркестр Національної поліції та оркестр Нацгвардії України. І зараз долучається Дарина Красновецька, яка представляла Україну на дитячому Євробаченні 2018 у супроводі симфонічного оркестру Національної філармонії України.
Ще не вмерла України ні слава, ні Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І перед нами ще один символ Революції Гідності – піаніно. Відкриває виступ піаністів всесвітньо відомий український композитор Мирослав Михайлович Скорик. Символ єдності поколінь від найстаршого до наймолодшого піаніста. І далі вступає колектив барабанщиків «Київські клейноди».
Знаю, хто я, не беру, що є, не Моє. А мати мій казала усе, коріння своє дороге. В житті варто бути таким, як ти є, і правду казати одразу в лице, і вільно думати, і наповну дихати. У всесвіті першим у черзі, де щастя є ти. Ой, money can buy, знати себе і знати свій край. Ай, своє, своє, своя гордість в мене є. Є. А як же вишневий садок, хрущі там уже не гудуть. Та знаю я, плугатарі з новими плугами ідуть. І бачу я сильних жінок, які за собою ведуть, ведуть. І з ними їх чоловіки, які благородність несуть. Карпати залунають, заспівають храми, понесуться диким вітром попід дорами. Не ховаєм свої шрами, прикрашають рани. Край, де степи і озера дихають лісами. Тут моє коріння мами, сиплю золото вустами, не шукай інше світами, ти лише прийди до тями. О, Знявши із своїх думок, сплетемо поколінь новий вінок. Ей! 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 Ха!
Це була Аліна Паш, відома виконавиця закарпатського хіп-хопу. А зараз чарівна Тіна Кароль.
А завзяття праця щира з Богом ще докаже, щастя волі в Україні пізно ж розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами в Україні слава стане поміж народами.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені. Часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими. Ми в перший раз ти відчув любов, перший дотик кипіла кров, перший біль відчув присмак сліз і гадав, що це назавжди. Таке щастя, коли без меж, між людьми, що немає веж, без серйозних облич і тем, бігти босими під дощем. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли Дорослими ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми. Що загубиш, а що знайдеш, з ким із друзів життя пройдеш, коли маму ти пригорнеш, за одним столом всіх збереш. Досі потяг із щастям ждеш, з понеділка все знов почнеш, вже не страшно від темноти, страшно чути довгі гудки. Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми.
Привіт! Це Христонько. Дякую, що слухаєш українське і підписуйся на мій канал.
Ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми так мріяли стати дорослими, ми чекали на літо вже з осені, часом граємо хованки до сіми, коли стали дорослими ми.
Діти, сьогодні ви закінчуєте 9 клас, важливий етап вашого життя. Ми вам хочемо дещо сказати.
Не бійтеся мріяти голосно. Світ завжди відкривається тим, хто йде до нього з мрією в себе.
І навіть якщо ти не знаєш, ким ти ще станеш, знай, таке вже є: ти людина з великим серцем, і це відкриває тобі усі двері.
Не бійся змінювати напрям. Помилки – це не кінець, це частина пошуку тебе.
Твої оцінки не вступають у твою цінність, а від серця, доброти, чесності говорять про тебе голосніше за будь-який диплом.
Ми пишаємося тобою за те, якою ти є щирою, доброю і світлою.
Іди і живи на повну, ми завжди поруч, навіть мовчки.
Дорогенькі наші діточки, вітаємо вас з закінченням 9 класу. Ви стали на шлях дорослого життя. Не чекайте ідеальних моментів, ідіть, помиляйтеся, починайте знову. Життя – це шлях, а не результат. Всіх вас обійняла.
Не поспішай дорослішати. Доросле життя не втече, а миті вони більше не повторяться.
Не всі будуть вірити в тебе, але це не має жодного значення. Важливо, щоб ти не втратив віру в себе.
Будь чесним перед іншими, але в першу чергу перед самим собою. Це твоя внутрішня свобода.